Усім привіт! Ми продовжуємо слідкувати за долею пам'ятника Катерині Другій в Одесі. дев'ятнадцятого та двадцятого вересня пройдуть громадські слухання онлайн. А ось активіст Дем'ян Ганул пропонує не чекати на них та знести пам'ятник. Для цього він навіть приніс російський гранатомет. Чому так, дізнаємось прямо зараз.
Насправді пам'ятник потрібно демонтувати, демонтувати адекватно. Це має зробити влада, а не громадськість там чи хтось інший. Це має зробити влада і зробити якнайшвидше. Можна пам'ятник перенести десь до музею, ще десь, щоб його зберегти, щоб ті, хто, власне, хоче подивитися на пам'ятник Катерині Другій, прийшли в музей і подивились. Це буде нормально, тому що, як ми знаємо з історії, Катерина Друга знищила Запорізьку Січ, суто перше військове таке формування українське, так? Вона запровадила кріпацтво на території України. Ну, типу, вона антиукраїнський елемент історії. І це ненормально і нелогічно, щоб пам'ятник такій людині був на вулицях міста. Так? Тому що вона зробила менше користі, ніж навпаки. Тому от я за демонтаж однозначно. І це, на мою думку, має статися зараз, тому що ми бачимо, що Росія приходить в ті міста, де ось були схожі пам'ятники, де є якісь згадки про Росію, да? Де ми знаємо, що є маніпуляції щодо мови російської, знову ж таки, вони ж кажуть, тут, тут типу, російська мова, значить, це частина Росії. І ось ми бачимо окупований Херсон, ми бачимо, палає Південь. І ось там, де немає російського, там немає російської агресії. Ось така правда. І вона, ну, реальна, тому що ракети то летять кругом, але саме окуповані території тимчасово, вони мали на чому маніпулювати саме росіяни. На мові, на ось цих героях, на Совєтському Союзі і так далі, на, на один народ і тому подібної єресі. А ми не, не один народ, і зараз війна, на мою думку, вирішувати питання пам'ятника має централізована влада. Саме у нас є президент, є Кабінет міністрів, і тут не має бути будь-якої, це, знаєте, референдума, голосування е, точечного типу, там в Одесі проголосували, в Чорноморську. Ми бачимо, що роблять ці референдуми в Донецьку та Луганську. І хто в них приходить голосувати, власне, за такі російські цінності. Це не, не має так бути. Я проти будь-якого такого, знаєте, волевиявлення тут не потрібно демонструвати та якусь демократію, тому що є чіткі лінії, є, є чітка історія цієї людини, і їй не місце. Це має бути, знаєте, завжди змінюють світ пасіонарії, активна меншість, а не ось сіра маса. Тому я дуже добре пам'ятаю чотирнадцятий рік, я пам'ятаю російські марші в Одесі, я пам'ятаю відкриття пам'ятнику Суворова на Котовського, де також з російськими прапорами його відкривали. Це суто російські маркери, показник типу російського світу в Україні. І це не норма. Ну, маса зазвичай вона тут і залишилась. Дуже багато проросійських людей є. Тут був російський бізнес постійно. Вони нерухомість скуповували, вливали гроші в Одесу. І вони залишились. Так само і наші ось ці всі чиновники від, від мера і так далі. Вони теж дуже багато грошей заробляли в Москві. І в них там теж є квартири, нерухомість і так далі. Тому вони якби зв'язані між собою, і вони один одного рятують, ось в цьому плані, що якось допомагають та от продвигають їхні ідеї.
Тобто цей формат онлайн опитування, він не має місця бути? Ну, тобто,
Я думаю, що немає місця бути, тому що ми розуміємо, як це можна зробити. Тут не потрібно навіть дуже-дуже багато думати, щоб зрозуміти, як можна підлаштувати потрібний результат. Так? Плюс, якщо ти маєш якийсь адмінресурс, ми говоримо саме про мера та його команду. Вони мають контакти, вони можуть реєструвати і пенсіонерів, і кого хочеш, і голосувати, як їм потрібно. Ну, зробити фіктивне голосування, це в Одесі дуже просто і завжди воно якби діє. Тому от я не вірю в це, і на мою думку, це має бути ось саме вказівка від президента. Так він відповів на петицію. Він, ну, порекомендував, знову ж таки, місцевій владі. А ми бачимо, як місцева влада зараз ігнорує вказівку президента. І це не добре, тому що так не має бути ще й під час війни. Ну, якби це було там мирний час, ми могли б там якісь дискусії вести, щось говорити. А коли вже, знаєте, летять ракети, і коли там сто п'ятдесят кілометрів від Одеси знаходяться російські окупанти, їхні блокпости, та вони ось там воюють, хочуть забрати більше території, грозяться, що вони візьмуть Одесу, там різні там Кадирови і так далі. Тому, ну, потрібно виганяти все російське. Із себе виганяти перш за все, ну, я рекомендую так всім одеситам, ну, переходьте на українську, у нас є крута мова, йо-моє, там в Австрії якісь діалекти німецькі і так далі, в них навіть немає такого скарбу. У нас є він, і нам потрібно його триматися та цінувати. Ну, мені неприємно, якби мене щось пов'язувало з росіянами. От я скажу чесно, я там музику, да, багато слухав там російських виконавців різних, але от зараз, типу, я відмовляюся, ну, максимально. Переходжу на все українське, тому що це правильно. Я не хочу, щоб в мене з тими орками було щось спільне, навіть мова. А мова в них російська державна, вона офіційно. І в них російська, ну тут, тут навіть не можна говорити, що одеська мова. Ні, є російська мова, є країна-агресор, і є в неї державна мова російська. Все, в нас є своя мова. Нам потрібно, ось, власне, своє розвивати.
щодо зараз будуть майже місяць йти ось ці перемовини, ну, тобто я маю на увазі ці голосування. Якщо взяти е, і через місяць, якщо не буде якогось рішення досі, які подальші будуть дії? Можливо, плануєте ще якісь акції протесту чи що?
Я думаю, що вони будуть тягнути рішення, тому що демонтаж неминучий, знову ж таки, це такі реалії сьогодення, і він відбудеться. Але я знову ж таки наголошую, я хотів би, щоб цей демонтаж був цивілізованим, і його зробила влада, тому що це так має бути, ну, в нормальній країні.
Ну, які терміни ви даєте владі ось?
Та я, ну, я не можу сказати там конкретні терміни, але я думаю, що Вже, вже такий, знаєте, пішов терміни на місяці, ну, типу, то там не на півроку, от найближчими місяцями це питання має бути вирішено. Якщо воно буде вирішено, я цілком можу допустити, що буде якась радикалізація саме біля цього пам'ятника і, на жаль, можливі там акти варварства. Тому от не, не хотілося, що, щоб, що від...
Ну, ми бачимо, що тричі за три дні розмалювали.
Ну, ну, то це, це ж натяки, ви ж розумієте. Ми також, я приїхав там з, з трофейною зброєю російського виробництва, яку залишили російські солдати на території України, вони з нею прийшли вбивати українців. Ну, символічно було б, щоб саме ця зброя і знищила ось цей російський маркер, тому що по-іншому це не назвеш. Це новоділ, який зроблений за гроші росіян. Ну, типу, спеціально вони розставляли ось ці свої такі локації. Тому я думаю, що цілком можливо буде радикалізація, та ось вона просто впаде від сильного вітру, від шторму, тому що тут недалеко море.
А що замість цього повинно бути тут?
Хоч щось, не знаю, захисникам України поставити. Зараз війна, і це було б дуже круто, в Одесі щось. Насправді є багато людей, є П П О, та, та, ну, можна працювати над цим та давати завдання всьому народу України, щоб вони, вони щось придумали і потім якось відсіяти краще, гірше і вибрати якусь нормальну ідею. Ну, на мою думку, це було б, ну, навіть фонтан, я не знаю, будь-що, ну, типу, можна поставити, але не російську імператрицю в українському місті.
А як ви вважаєте, що потрібно робити з цим пам'ятником в центрі міста? Свою думку напишіть в коментарях та підписуйтесь на Новини Лайв.